Це плац Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. І тут особливо урочисто сьогодні, адже у цих струнких шеренгах стоять поряд вчорашні школярі, а також бувалі учасники антитерористичної операції. Сьогодні перше вересня, і усі вони курсанти Національної академії, які готові опановувати військову науку.
З нагоди свята до видового військового вишу завітали голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, перший заступник голови Львівської облдержадміністрації Ростислав Замлинський, міський голова Львова Андрій Садовий, головний редактор телерадіокомпанії «Львів» Оксана Клим, директор департаменту військової освіти, науки, гуманітарної та соціальної політики Міноборони України полковник Микола Садовський, командувач ракетних військ і артилерії Збройних сил України, заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор В'ячеслав Горбильов, представники громадськості та духовенства. Розпочалися урочистості із підняття державного прапору України та прапора сухопутних військ Збройних сил України. Право виконати цей ритуал отримали курсанти-першокурсники, учасники антитерористичної операції, лицар ордену «За мужність» третього ступеня, молодший сержант Роман Гребенюк та старший солдат Віталій Немировський, який за участь у бойових діях нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни». Згодом у присутності всього особового складу трьом військовослужбовцям начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук вручив державні нагороди. Указом президента України молодшого сержанта Павла Панченка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня, а молодшого сержанта Павла Прута та солдата Василя Клеймьонова медаллю «Захиснику вітчизни».
Чесно кажучи, я не очікував цієї нагороди, тобто я дізнався буквально пару днів назад, що її отримую. Отримав її за оборону Луганського аеропорту, ну і за різні завдання, які нам ставив командир.
Також відому львівську волонтерку Оксану Клим наказом міністра оборони України було нагороджено відзнакою за сприяння Збройним силам України. Згодом, з нагоди Дня знань, на початку навчального року увесь особовий склад академії привітав її очільник генерал-лейтенант Павло Ткачук. Гості свята, звертаючись до присутніх, побажали майбутнім офіцерам успіхів у навчанні та наполегливості в оволодінні нелегкою військовою справою, а їхнім викладачам та командирам – натхнення та терпіння. Від імені курсантів виступив учасник проведення антитерористичної операції старший сержант Вадим Гаврилюк.
І перше вересня сьогодні у нас починається тут, в обласної влади і міської влади, коли ми бачимо, як понад тисячу курсантів крокують кроком вже з автоматами, готові, так би мовити, гризти той граніт військової науки. Це такий, дуже такий позитивний початок. І я вбачаю в тому, що, власне, дійсно ми зберегли свого часу академію тут у Львові. Ми маємо зараз величезну перевагу, і цією перевагою в цій війні ми обов'язково скористаємося. Так.
Потрібно гордитися цими першокурсниками і курсантами. Ви знаєте, це цвіт нації, який буде захищати нашу країну. Це Сини і доньки з великої букви. І просто потрібно їм подякувати за їхній вибір, і треба подякувати їхнім батькам, що в такий непростий час благословили їх на добру справу.
Гордість і велика подяка генералу Ткачуку, тому що якщо б не його особиста відданість справі, цього би не було. Я пам'ятаю всі десять років перипетій стосовно інституту і академії. Тільки дякуючи генералу Ткачуку, ми маємо таку потужну академію. Тисну вашу руку і бажаю всім гаразд.
Дякую, Андрій Іванович. Я сьогодні гордий тим, що попри війну, попри ті бойові дії, які сьогодні проходять на сході нашої держави, в Академію сухопутних військ поступило понад тисячу двісті молодих юнаків і дівчат. Це свідчить про те, що на сьогоднішній день у нашої молоді, у нашого народу, у нашої нації є великий патріотизм і великий бойовий дух для того, щоб захищати свою державу.
Наприкінці урочистостей начальник навчального закладу та запрошені високоповажні гості вручили майбутнім офіцерам символічний ключ до знань та залікову книжку. Ці символи свята з рук високопосадовців отримали першокурсники, курсанти Олександр Хода, Владислав Комаров, Христина Мазур, Андрій Кулачок та Назарій Музика.
Військова професія – це одна із найскладніших на даний момент професій в нашій країні. Тобто Україні також потрібні патріоти і захисники вітчизни.
Тато, мама, дідусь, прадідусь, у мене всі майже військові в сім'ї. Напевно, що це патріотизм, і я дуже хочу, щоб ним пишались батьки.
Завершилися заходи проходженням урочистим маршем всього особового складу Національної академії сухопутних військ. Разом зі своїми товаришами-першокурсниками та їхніми старшими колегами відмінний строєвий вишкіл продемонстрували гостям свята і учасники парадних розрахунків, які нещодавно брали участь у військовому параді з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України у місті Києві.